Теж скорочують. Система охорони здоров'я — це є найбільш, мабуть, такою проблемною галуззю любої країни, незважаючи на ступінь її розвитку. Такі розвинені країни, як Об'єднані Штати Америки, Великобританія, Германія, страни з досить високим рівнем розвитку політичної системи, економічної системи, на сьогоднішній день невдоволені своєю системою охорони здоров'я. Незважаючи на те, чи то страхова система охорони здоров'я, чи це державне бюджетне фінансування, кожна страна має свої недоліки в охороні здоров'я. На сьогоднішній день система охорони здоров'я представлена трьома рівнями і службою екстреної медичної допомоги. Я почну, мабуть, з кінця. Служба екстреної медичної допомоги, те, що раніше називали швидкою допомогою, на сьогоднішній день виведена в окрему структуру, є закон України про екстрену медичну допомогу, і система охорони здоров'я в плані екстреної допомоги Харківської області, по суті, на сьогоднішній день є унікальною. Створена так система, що система об'єднує всі пункти базування, які є на території Харківської області. Вони всі підпорядковані єдиному центру, центру, з яким вони зв'язані декількома видами зв'язку. Це і комп'ютерний зв'язок, і інтернет-зв'язок, і мобільні телефони, і навіть при необхідності включається радіозв'язок. Вони всі підпорядковані центральній диспетчерській, десь сидить бригада фахівців, які бачать, де на кожну хвилину знаходиться кожна бригада екстреної допомоги. Раніше було організовано так, що в кожному районі було 3-4 бригади, які обслуговували тільки мешканців цього району. На сьогоднішній день бригада може виїхати за направленням диспетчера центральної диспетчерської у будь-яку точку Харківської області і надати допомогу незалежно від того, на якому районі вона базується. Дуже багато випадків, коли бригади везуть пацієнта на Харків, назад їдуть не загружені, поступає виклик, і та бригада, яка найбільш ближче знаходиться до місця виклику, обслуговує цей виклик. А не так, як раніше, і доїжджала бригада Вовчанського району до кордону з Великим Бурлуком і казали, ми далі не їдемо, це не наш район. Ми не маємо права приїхати туди. Оце робота служби екстреної медичної допомоги. На сьогоднішній день бригада екстреної допомоги медикаментами відповідно до того переліку, який затвердило міністерство, повністю забезпечені.
І ті інколи розмови, що приїжджає бригада і немає медикаментів, це безпідставні розмови. Потрібно про такі випадки інформувати управління, ми будемо виясняти, чому це так сталося. Коли проходила реформа екстреної допомоги, було дуже багато таких нарікань, що служба не буде працювати, але на сьогоднішній день більша частина пацієнтів роботою служби задоволена. Коли організовували службу, я приїхав в один із районів, общаюсь з фельдшером бригади, такий вже поважний, з великим стажем роботи, і задаю йому питання. Ну як вам стало працювати? Краще, гірше? Він говорить, стало гірше. А що стало гірше? А ви подивіться, який ящик медикаментів мені потрібно носити за собою. І точно так же ваші бригади мають ці медикаменти. Це служба екстреної допомоги. Третій рівень надання медичної допомоги – це обласні лікарні, спеціалізовані диспансери, науково-медичні інститути, які надають найвищий рівень медичної допомоги. Це високоспеціалізовані заклади, які мають досить таке потужне обладнання, високий рівень діагностики, і туди спрямовуються пацієнти, які мають найважчу патологію, і ті пацієнти, яким на рівні міста і на рівні району медичну допомогу надати не можуть. Другий рівень надання допомоги – міські і районні лікарні. Такі лікарні, як Велика Бурлуцька, такі лікарні, як і лікарня Чугуїв, місто Харків і тому і подібні. На сьогоднішній день передбачається, що лікарні другого рівня будуть об'єднані в госпітальні округи, серед яких будуть лікарні інтенсивного лікування, це лікарні, які цілодобово можуть надати екстрену та невідкладну медичну допомогу. Це лікарні, в яких є цілодобовий пост лікаря-хірурга, два лікаря-хірурга має бути на чергуванні, лікар-травматолог, два лікаря-анестезіолога, відділення анестезіології та інтенсивної терапії, що в народі називають реанімація, пост лікаря-акушер-гінеколога і лікар-кардіолог. Цілодобово працює лабораторія, рентген-кабінет, кабінет ультразвукової діагностики та функціональні та ендоскопічні дослідження. Великий Бурлук планується в складі Чугуївська Куп'янського округу. Сюди входить Дворічна, Куп'янськ, Чугуїв, Шевченкова і Великий Бурлук.
А Борова? Ні?
Ні, Борова відноситься до Ізюмського округу. Тому що Автомобільне сполучення і ті шляхи відносяться більш до Ізюма. То, що Великий Бурлук відноситься до Куп'янська-Чугуївського округу, означає, що ваші всі пацієнти мають їхати тільки в Куп'янськ чи тільки в Чугуїв. Куди буде пацієнту найближче звернутися, чи бригада екстреної допомоги буде вважати, що їй найближче буде завести пацієнта туди, туди будуть люди доставлятися. Всі інші лікарні будуть трансформовані або в лікарні планового лікування, лікарні відновного лікування, або на базі деяких лікарень будуть создані хоспіси, відділення по уходу за важкими хворими та людьми похилого віку, які потребують постійної допомоги. Оце другий рівень медичної допомоги. І самий розгалужений рівень – це первинна медична допомога, центри первинної медико-санітарної допомоги, які є і в Великобурлуцькому районі. На сьогоднішній день держава передбачає, що на рівні первинної допомоги будуть проводитись в першу чергу ті оптимізації, ті зміни, які мають покращити надання медичної допомоги. Передбачається, що з нового року пацієнти будуть укладати договори на свій розсуд з лікарями первинної допомоги, яким вони більше всього довіряють. На сьогоднішній день існує так звана участкова система надання допомоги, що за лікарем закріплено 1200-1500 чоловік населення, які мають бути у нього на обслуговуванні. І, звичайно, цей участок має територіальний принцип. Є участки, де лікарів нема, і практично люди остаються без допомоги, лише сподіваються на допомогу медичної сестри або фельдшера, які є в цьому районі. Люди мають право будуть вибрати лікаря і до нього звертатись за тою допомогою, яка буде потрібна. Також держава передбачає, що буде визначено гарантований пакет медичних послуг, який держава буде гарантувати і забезпечити безоплатне обстеження і безоплатне лікування. З нового року екстрена допомога і первинна допомога державою будуть забезпечені. Як буде забезпечене фінансування другого рівня та третього рівня, на сьогоднішній день в бюджетному кодексі поки ми ще до кінця не бачимо. Ті проекти, які є, вони не до кінця, як ми вважаємо, опрацьовані, і під час прийняття бюджетного кодексу, мабуть, будуть ще оговорені чи будуть змінені. Щодо, мабуть, найболючого вашого питання, це оптимізація другого рівня надання медичної допомоги. На сьогоднішній день державою визначено показник забезпечення ліжками це 60 ліжок на 10 тисяч населення. У Харківській області на сьогоднішній день існує 79,5 ліжок на 10 тисяч населення. До кінця року в Харківській області повинно бути оптимізовано чи скорочено, любе слово, 4,5 тисячі ліжок.
І деякі керівники вважають, що якщо в районі є там якась кількість населення, то на цю кількість населення має бути 60 ліжок на 10 тисяч населення. Ні, це не так. Тому що пацієнти районів лікуються в обласних закладах, лікуються і в міських закладах, лікуються в лікарнях інших районів, тому чітко визначити показник для кожного району кількості ліжок неможливо. Та оптимізація, яка проводиться, яку ми обговорювали і яка от стала приводом до сьогоднішньої зустрічі, ми проводимо і пропонуємо її проводити так, щоб на рівні району був забезпечений необхідний рівень надання допомоги. Зберігається терапевтичне відділення, зберігається неврологічні ліжка, зберігається в якоїсь мірі ліжка, які можуть надавати хірургічну допомогу, але не екстрену і не цілодобову. Вирішується питання переносу акушерських ліжок у так звані лікарні, які стануть майбутнім центрами госпітальних округів. У вас в округі це Куп'янська і Чугуївська лікарня. Це лікарні, які цілодобово забезпечують той пакет лікарів, про який я вже говорив. Ну, це коротко, що я вам скажу. Будь ласка, ваші питання, я буду на них відповідати.
Будь ласка, Приколотнянський селищний голова Вергунов Олександр Трохимович.
Александр Вячеславович, а вопросик такой. Волчанск, он же рядышком, куда он отойдет?
Волчанськ відійде до округу, який буде об'єднувати Волчанськ, Дергачі, Золочів, Валки, той напрямок. Тому що Волчанськ – це район, який має своєрідну віддаленість і єдину дорогу, яка веде на місто Харків. До Волчанська, навіть мешканцям Волчанська легше буде доїхати до Харкова, ця Северна Салтовка, ніж звертатись у ті лікарні, які будуть визначені в складі округу.
Ясно.
І на базі Волчанська буде збережена лікарня інтенсивного лікування, де буде цілодобовий пост фахівців, які будуть надавати екстрену та невідкладну медичну допомогу.
Не, я просто вопрос почему задал. Приколотня граничит с Волчанском, и до Волчанска всего лишь 30 километров, а до Купянска 80, до Чугуева 100. Вот в чем дело.
При потребі ваші мешканці будуть звертатися в Волчанську лікарню і отримувати там повноцінну допомогу.
Почему такой вопрос задал?
Ніхто в наданні допомоги їм не відкаже. І та же екстрена допомога повезе пацієнта в Волчанськ, ніж буде їхати у Чугуїв, до якого буде, ну, набагато далі.
Не, ну если ну,
Тихенько, тихенько, по черзі давайте.
Не, ну что,
Тому що оце розподіл, він є умовним.
Мгм.
Медична допомога в Харківській області буде надаватись екстериторіально, так як працює швидка допомога. Куди ближче вести пацієнта, туди вони і поїдуть.
Ну, в общем, как диспетчер скорой помощи руководит, так и получится.
Ілі диспетчер, ілі лікар чи працівник швидкої допомоги буде приймати сам рішення, куди йому пацієнта швидше і розумніше вести.
Геннадій, у мене питання зразу по цьому.
Ясненько, спасибо.
У нас вже сьогодні є такі факти, і от нам Куп'янська, Чугуївська, Харківська, Вовчанська лікарні виставляють рахунки за лікування наших людей. У нас медична субвенція, вона йде на район, і вони говорять, ми не ваша лікарня лікувала, а ми. І виставляють солідні кошти. Як в цьому випадку буде от перерозподіл цих коштів?
Ну, ми сподіваємося, що з нового року міністерство прийме те, що воно обіцяє, і кошти з нового року будуть йти за пацієнтом. Туди, куди пацієнт буде звертатися за медичну допомогу, та лікарня буде ці кошти отримувати. На сьогоднішній день виділяється пул коштів на лікарню, і незалежно від того, виконала ця лікарня план ліжкоднів, загружена, не загружена, кошти отримали і все.
Дякую. Ще питання?
А кошти підуть за пацієнтом.
Ще питання у кого є?
І головному лікарю стане
Не, у меня продолжение. Мы обязаны перечислять эти деньги. Они будут идти у нас из бюджета районного и
От у нас в районі дають 9 мільйонів. Нам виставляють, що в зв'язку з тим, що ваші люди, там, скільки-то родило у Вовчанській, скільки-то звернулись в Куп'янську лікарню, скільки в Чугуївську, у мене листи такі є. Ми пишемо, що це проблема державна, хай вони ці питання регулюють. У нас дали на це. Тобто, чи повинні ми ці гроші їм забирати?
на сьогоднішній день відсутній механізм переводу коштів за лікування в інших районах.
Дякую. Дякую. Ще, будь ласка, задавайте питання. Будь ласка, Вільхуватський голова сільський, Катасонов Олександр Володимирович. Володимир Олександрович.
Владимир Александрович.
Центр первичной медико-санитарной допомоги начинается 15 октября отопительный сезон. Как это предусмотрено как-то? Ведь у нас в Ольховатке больница, и ни копейки им ничего не предусмотрено. Все свалили, грубо говоря, на сельский совет, а вы там что хотите, то и делайте.
Ну, це мені питання швидше.
Ну, власник центру
Да, питання,
Нет, ну,
є.
ні, я питання, Владимир Олександрович, питання такого чину.
предусмотрено, что должно быть зимой как-то.
Значить, ми у відповідності до наданої нам медичної субвенції, яка передбачає повністю кошти на утримання, в цьому році не розділялись окремо, тільки що ми можемо фінансувати заробітну плату, давалась загальна сума. От Центр надання первинної медичної допомоги отримав ті кошти, які він повинен був отримувати.
Ну, кто у нас, извините, грубо говоря, кочеварить будет?
Геннадий Владимирович, я просто тут, Геннадий Владимирович не полностью.
Никого.
У нас была Ольховатская участковая больница. В прошлом году мы ее закрыли, осталось ПМСД. По штатному раскладу ПМСД Круглосуточно нужно держать трех кочегаров. У них этой возможности нет. Вот это вопрос.
Вопрос действительно, Александр Николаевич подытожил.
І там знаходиться пункт невідкладної допомоги ж в этом же здании.
Вопрос в трех кочегарах. Ольховатская больница не больница Ольховатского только сельского совета. Там обслуживается по ихней книге это Ольховатка, Меловое, Рубленная, Хатная, Должанка, Черная, по ихней приемной книге. Но, ну, честно сказать, ну я один я не потяну, я
Да что ты не потянешь?
при всем желании.
Сейчас разрешено законодательством.
Ну, я вважаю, що районна адміністрація з свого боку, сільські голови, які обслуговуються на території даної амбулаторії, з іншого боку, мають зібратися і вирішити питання забезпечення.
Честно сказать, ну все тут присутствуют, но собираются уже при третьем главе администрации. В Ольховатке там собирались уже, наверное, 4 или 5 раз. Но воз и ныне там. Извините меня, зима заходит, конечно, не бросим никого. Что-то будем делать, но это несправедливо просто и ненормально как-то. Вот и все. Я ничего, никто не отказывается, никто не бросит в беде там или что-то. По армейскому принципу. Сначала сделаем, потом будем говорить. Но мы в прошлом году так сделали. У нас все вот это содержание с налоговыми отчислениями съедает все, что у нас поступает.
Володимир Олександрович, Володимир Олександрович, Володимир Олександрович, ви ж трошки не так розповідаєте. Там двоповерхова будівля колишньої лікарні.
Я знаю.
ПМСД і, будемо говорити, швидка допомога займають, будемо говорити, 25% приміщення. Топити треба всю будівлю. Ми орендуємо це приміщення у вас. І в цьому році, от на наступний рік, ми закладаємо повністю 100% відшкодування вам за оренду, включаючи опалення цих приміщень.
Все, вопросов нет.